Доброго ранку, друзі. Ви дивитеся програму «Ранок на Тисі» і в прямому ефірі ми продовжуємо відзначати День захисника вітчизни. У нас в студії вже є гість, який як ніхто заслуговує бути сьогодні на цьому місці. Це колишній учасник АТО і в першу чергу це наш колега Олександр Коробко. Доброго ранку, Саша.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вітаємо.
Дякую.
І перше питання от в мене таке. Ви були добровольцем, пішли за своїм бажанням, чи все ж таки це був воєнкомат, це був призив, чи що це було?
Я сам прийшов у військкомат і сказав, що хочу служити.
А ти знаєш, що багатьох твоє рішення здивувало? Дуже багатьох здивувало і, напевно, твоїх рідних також.
Ну, це <clears throat> не може не зовсім так, тому що рішення визрівало досить довго. Вдома не здивувалися, от батько не здивувався, мама підозрювала, але до останнього робила вигляд, що не знаю.
Я, коли ти був ще в зоні АТО, я випадково зустрілася з твоєю мамою. Вона нам розказувала, як ти там перебуваєш, як вона дуже за тебе переживає. І ти знаєш, я якось так пройнялася її історією. Вона казала, що вона весь час дзвонить. Ти боїшся їй розказувати якісь речі, дуже загальними там фразами обмежувалася. Чи справді ти її беріг від такої якоїсь негативної інформації, яка була б для неї, на твою думку, зайвою?
Ну, з самого початку я мамі сказав, що я їду в інший регіон, що я буду відбувати службу не в зоні. Тобто вже з самого початку я беріг.
Угу.
Але вже десь так місяця через 3-4
Мама здогадалася, що щось не те.
я, спілкуючись з іншими родичами, кажу, так що ти вже там притворяєшся? Всі так, ну, ясна річ, що вона знає.
Угу.
Ну, про саме перебування там, я б не сказав, що там аж дуже щось приховував чи щось таке. Ну, я почав просто частіше телефонувати, що в мене все добре, все нормально. Так, в принципі, приховувати аж такого не було.
Де саме це було? Тобто, який це був регіон, який це був населений пункт? І таке дотичне питання. Багато хто уникає от призиву, вони роблять все для того, аби не їхати туди. Що тобою саме керувало і що дало тобі поштовх, коли ти сам вирішив все ж таки їхати?
Ну, служив я в Маріуполі і околицях, а рішення визрівало на дивані. Тобто, постійно спостерігаючи за новинами в соцмережах, що відбувається в країні, воно постійно назрівало.
Угу.
Я відчував, що я можу щось зробити, оскільки завжди цікавився військовою історією, військовими різними такими. То, ну, я мілітарист в значній мірі. А чому я одразу не пішов? Тому що, ну, були якби в мене деякі нюанси по здоров'ю, але тому я думав, що мене визнають непридатним.
Угу.
Але коли все ж таки рішення прийшло, то виявилося, що мого здоров'я достатньо для того, щоб служити за мобілізацію.
Що тобі доводилось там робити? В чому полягала твоя діяльність?
Поки ми стояли в полях, так, <laughs> ну, так воно, в принципі, і називається, то задачі були абсолютно різноманітні. Ну, переважно це охорона об'єктів, які представляли певний інтерес. Ну, власне, вони самі по собі цінні, але з іншого боку, вони представляли інтерес для, ну, скажімо, ворожої сторони, і була велика ймовірність, що або здійсниться там висадка, або буде, ну, якісь провокативні дії щодо них, тобто це охорона. Згодом мене перевели вже в частину, і там я вже більш займався такими, ну, скажімо, інтелектуальними роботами, тому що ближче до фаху, але геть не моє.
Ближче до твого фаху.
Ну, так.
А що саме доводилось робити? Якісь писати статті?
Ні, ні. Зразу пригадується вислів одного з офіцерів: в армії чим хорошо, думать не надо. Тобто те, що ти вмієш і гарно робиш, це одна справа. Можеш пишатися цим окремо поза службою, а тут треба виконувати задачі, які ставляться перед тобою. Ну, однією з задач по моїй роботі було вже в штабі сприяння, тобто оформлення, підготовка документів до надання співслуживцям статусу учасника бойових дій.
Війна змінює людей, як ти вважаєш?
От ти повернувся яким? Мені здається, що щось таке мусило помінятися. Хтось повертається замкнутіший, хтось, як ти, одразу занурюється в роботу.
Ну, я не одразу занурювався, я дав собі відпочити трошки.
Відносно, знаєш, в когось опускаються руки. Ти повернувся яким? Твоя історія повернення з війни. Яким ти був до і після?
Ну, я, відповідаючи на такі питання, завжди кажу, що я не змінився. Я став більш переконаний в своїх там якихось судженнях, ідеях, знову ж таки, переконаннях тощо. Тобто, ну і більше дотримуюсь цих внутрішніх якихось своїх правил, але не більше. Тобто, погляд на світ в мене кардинально не змінився. Я вкотре переконався, що Закарпаття найкращий край у світі для життя в порівнянні з іншими. Можливо, тому от мене от цю сферу і потягнуло по нинішній роботі, тобто краєзнавчі такі історичні програми.
Але ти продовжуєш, ти повернувшися на телеканал Тиса-1, ти продовжуєш створювати свої роботи, і, зокрема, на тему війни. Чи не було бажання, навпаки, на деякий час викреслити цю тему і зануритися повністю у протилежні теми, паралельні тому, чим ти жив майже рік або трошки більше року?
Ну, по-перше, те, що я робив про війни, це були війни не українсько-російські, а ті, які торкнулися цього регіону значно раніше.
А по-друге, ну, в принципі, так була ідея створення телепрограми на цю тематику, тобто про сучасні оці моменти, але не стільки безпосередньо про якісь бойові тактичні речі, скільки про те, що от коли хлопці не готові відправляються на службу, щоб вони інформативно хоча б були готові до елементарних речей. Тобто, наприклад, там, починаючи від того, як витягнути кліща в лісі, закінчуючи тим, як швидше, якісніше чистити автомат тощо.
А ти служив у армії до цього?
Ні.
А зброю тримати де навчився?
Ну, зброю навчився тримати ще самісінького з малку, тому що батько мого друга, в одному під'їзді жили, був військовим і, вийшовши на пенсію, він був воєнруком, да, в школі, як, я не знаю, там, ну, ДПЮ викладав.
Угу.
Тобто з самого малку ми по тирам, по різним полігонам.
Але ти розумієш, що це такий дитячий рівень, дитячий формат.
Ну, якщо з дитинства в тебе закладено, що на гашетку палець не можна класти без потреби, на людину направляти зброю без потреби не можна, тобто що таке вибухові речовини, ти змалку знаєш, що це не іграшка, то коли воно на автоматі закладено, думаю, воно якийсь знак дає.
Угу.
Звичайно, хлопці дещо, може, з сарказмом на це відреагують, тому що, ну, це дійсно не іграшки. Але, ну, часто ми стикалися з тим, що люди настільки не володіють такими елементарними речами, що могло призводити до негативу.
Тому я про це і питаю.
От щодо навчання, яке от тривало підготовка перед тим, як відправити бійця кудись в ту чи іншу точку, чи вистачало тій людині, яка не служила, яка жодного разу не брала зброю до рук, чи вистачає їй цієї підготовки, цієї фізичної підготовки, підготовки тактичної і взагалі поводження зі зброєю?
Ну, категорично, однозначно я сказати не можу, оскільки кожні військові підрозділи або ж ну, в різних регіонах ця підготовка відбувалася, проходила по-різному. Особисто в мене я вважаю, що вона була недостатньою. Але коли, ну, на місці ти швидше всім оволодіваєш, пристосовуєшся. Так що, ну, це все дуже відносно, чесно кажучи.
Перебуваючи от в епіцентрі цих подій, спілкуючись з багатьма, з величезною кількістю людей з усієї України, чи бували такі моменти, які хочеться просто забути і більше ніколи про них не згадувати? От чи були, можливо, такі ситуації, можливо, якісь події, можливо, якісь діалоги, щось з того, що хотілося б просто забути і більше про це не згадувати ніколи?
Звичайно, є такі моменти, але вони скоріше пов'язані не з війною, а скоріше з тим, що, ну, як і будь-яка, ну, структура, тобто, ну, як і журналістика, як і медицина в країні, як і освіта, так і армія, це є, ну, певне дзеркало суспільства. Тобто люди абсолютно різні, різношерстні. Тобто Не всі, скажімо, такі от виключно високих моральних якихось устоїв і завжди керуються виключно там якимись цінностями. От таких людей хотілося б забути. Слава Богу, їх було, ну, значно менше, ніж порядних хлопців.
Саш, а є люди, до яких би ти зараз хотів звернутися навпаки з такими хорошими словами, можливо, які зараз дивляться програму «Ранок на Тисі», до захисників вітчизни, до військових, які перебувають безпосередньо зараз в зоні АТО? Якими словами ти б хотів до них звернутися?
Цікаве питання. Ну, найперше, мабуть, я б хотів. Ну, вони і так знають, що я їх підтримую, оскільки ми регулярно спілкуємося. Багато хлопців залишилися на контракт на службі, вони зараз, ну, практично на нулі. Вони і так знають, що я їх підтримую. Тобто, ну, дуже б коротко сказав, що так тримати, оскільки хлопці дуже порядні, дуже витримані і, ну, достойно несуть службу. Тобто, отак тримати, от, мабуть, і все.
Ми дякуємо тобі за те, що ти сьогодні зранку прийшов. Знаємо, що тобі важко було прокидатися, <laughs> але ти знайшов <clears throat> у собі оце от бажання зранку прийти і розповісти про свій досвід перебування в зоні АТО. І ми тобі гарно дякуємо. Дякуємо за те, що ти був там, і дякуємо за те, що ти один з небагатьох, який добровільно туди пішов. А таких людей насправді не так багато, принаймні серед мого оточення. Велике тобі спасибі за те, що ти робив.
Дякую вам, що запросили. І вас теж святом, це державне свято.
Спасибі. Спасибі, Саш.
Ну, ми нагадуємо, що у нас в студії наш колега Олександр Коробко, це людина, яка безпосередньо була в зоні АТО, і вона бачила все на власні очі. І ми дякуємо ще раз за те, що він з нами поділився тими думками, тим, що в нього всередині, і бажаємо дійсно так тримати, так тримати. Ми ж вам дякуємо і нашим телеглядачам кажемо, що за декілька хвилин ми знову до вас повернемося.
З Новим годом!